А зараз у нас на огляді новинка, нова позиція, брюки. Літо, молодіжні, з різного матеріалу, де зустрічаються в достатній кількості моделей із льону. І чоловічі, і жіночі модельки всіх розмірів. По два сімдесят п'ять доларів за кілограм. Ціна мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Передивляємося, сподобається саме цей мішечок, то для замовлення достатньо буде лише дочекатися команди і за командою написати «беру». Брюки літо, молодіжні, з різного матеріалу, в хорошому стані позиція, як бачите, йде. Достатня кількість чоловічих моделей. Ціна за мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вам дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Додивляємося огляд цього мішечка. Кому сподобається, достатньо буде дочекатися команди. Коли я скажу, що можна замовляти, по команді пишемо «беру». Не втрачаємо, друзі, можливість на вигідну покупку. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих, замовляємо цю позицію не лише із огляду, можна замовити і без огляду, зашитий, не розпакований мішечок. Підписуємося на наш канал, слідкуємо за ефіром, вибираємо. Вага двадцять п'ять кілограмів, ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день буде становити вам лише дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Чоловічі, жіночі модельки з різного матеріалу. Зустрічаються модельки з льону. Були чоловічі модельки, ось у нас жіночі також йдуть. Вага двадцять п'ять кілограмів, ціна за мішечок дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Брюки літо, молодіжні, всіх розмірів з різного матеріалу. дві тисячі дев'ятсот дві гривні за ось такий прекрасний мішечок. Кому подобає, сподобалася ця позиція, додивляємося огляд. Зараз зніму ще трішечки, потім даю команду, що можна замовляти. По команді відразу підписуємося, кому сподобався лот, і забираємо. Кількість товару цієї позиції обмежена. І чоловічі, і жіночі, брюки літо, молодіжні. Підписуємося на наш каналчик, хто ще не підписався, слідкуємо за ефіром.
Головне, щоб детский футбол забрали.
І так, друзі, зараз у нас на огляді новинка, нова позиція. Брюки літо молодіжні.
Здорово.
Брюки літо молодіжні з різного матеріалу. Зустрічаються модельки із льону.
Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, ціна дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Дуже класна позиція в хорошому стані. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію. Кому сподобався цей мішечок, вже можна замовляти. Брюки літо, молодіжні і чоловічі, і жіночі модельки. дві тисячі дев'ятсот дві гривні за мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. В достатній кількості зустрічаються модели із льону. Хто бажає придбати саме цей мішечок, лот номер один, забираємо перший лот і очікуємо далі. У нас на огляді буде викладка і презентація наступного другого лоту. Розміри йдуть всі. Ціна по два долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Ціна мішечка лише дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Брюки літо молодіжні. Дякую, друзі, за увагу. Перший мішечок відзнято. Їх сьогодні ще буде два лоти на огляді. Матимете можливість вибрати або замовити відразу всі три. Це у нас позиція під кодом Pants Mix.